Перший раз в кабріоліті.
Можемо заїхати, подивитися костьол Бернардинів, то теж ти любиш.
Костьол я хочу, поїдемо. Вам треба всім посповідатися, не так мені, як вам, тому поїхали в костьол.
Монахи і так далі.
Ця невгамовна весела трійця не давала спокою щоранку всій Україні протягом кількох років. Та рано чи пізно все закінчується. Так і вони розійшлися у різні сторони різних проєктів. Але все ж таки не змогли відмовитися від телевізійної авантюри, яка знову їх об'єднає. Кабріоліто – це відпустка, в яку вирушили Сергій Притула, Олександр Педан та Ольга Фреймут. До Запоріжжя шалені ведучі приїхали на кабріолеті, яким, до речі, за словами ведучих, частіше за інших керує Олександр Педан. Довірити автівку дівчині Притула й Педан побоюються. Хоча сама Ольга Фреймут переконує, у неї великий водійський досвід.
Ну, в мене більше досвід водіння, ніж Саші, права набагато довше, я їздила і за кордоном.
Права подарували їй раніше.
Їздила за кордоном і з правого боку було кермо, в мене більше досвід, але завжди білявка і жінка за кермом викликає підозру.
Міста для подорожі, за словами Олі Фреймут, обирали Педан та Притула, адже вона у той час займалася іншими проектами. На переконання ведучої, до Запоріжжя неможливо не заїхати, мовляв, саме життя сюди запрошує. Також ведуча наголосила, вважає наше місто своєю батьківщиною, незважаючи на те, що народилася на Західній Україні. Справа виявляється у тому, що козацька земля неначе батьківщина її минулого життя. З цього приводу з Фреймут кепкують її колеги Олександр Педан та Сергій Притула. Тож, поки жартівники корчили з себе Ольчиних охоронців, дівчина натхненно розповідала про подорож Україною.
Україна у нас зараз в такому суцільному спаласі. Були на заході України, бачили Карпати, були в непопсових місцях, такі, які, можливо, в туристичних гідах немає.
Були на заході, багато місць. В Карпатах, на Закарпатті.
Тобто ті, які міста, які надиктували нам серце. Ну і, звичайно, Запоріжжя, можливо, більш знане місце, але всі чули і не бачили. Хотілося подивитися на Запоріжжя крізь призму нас трьох, його, його і мене.
У Запоріжжі ведучих дивували кінним театром та приймали до лав козаків. Чим був дуже потішений Сергій Притула, який гордовито всім казав, що він тепер козак. Ольга Фреймут пообіцяла повернутися до кінного театру, що на острові Хортиця, з донькою Златою. А Педан активно цікавився, скільки коштує вистава, та рекламував її глядачам. Словом, гості були у захваті від Запорізького краю. Втім, надалі відпочивати втрьох не планують, хоча така відпустка для них не новина.
Якось в Грецію полетіли, то там трохи повідпочивали. Ну і дійшло до того, що ми ходили як древньогрецькі боги містом. Думаю, люди думали, скажені приїхали.
На щедрій запорізькій землі гостям влаштували своєрідний урок історії, показали підняті з Дніпрового дна козацькі човни, легендарну «Чайку». Відтак Олександр Педан не тільки схотів пірнути з аквалангом на пошуку чергових запорозьких скарбів, а й навіть заліз на оглядову козацьку вежу. Туди ж захотіла залізти і Фреймут. Але колега їй відмовив, аргументуючи тим, що вежа дуже рухлива, а Оля ще й на підборах.
Після всього побаченого та пережитого тільки нашій програмі Олександр Педан розповів про головну мету їхньої відпустки.
Я знаю, в чому мета кабріоліта. Ми їздимо Україною, щоб показати, яка вона красива, і щоб наші українці, і іноземці, ми, до речі, сподіваємося перекласти наш путівник іноземними мовами, щоб він у вигляді відеодисків якихось там видавався і був за кордоном. Щоб показати, як в нас красиво, які в нас люди файні, які місця, які обов'язково варто відвідати.
Купи. Кожен думає, що в цього проекту має бути якась мета, що він щось має показати. Так от я вам скажу дуже прямо, ребята. Я не знаю, як в них, в мене відпустка. І я тут працювати не збирався.
Насміявшись вдосталь та детально оглянувши наше місто, Кабріоліто вирішило далі мандрувати містами України. А ми ж у свою чергу сподіваємося, що телеведучі не останній раз приїхали до колиски козацтва та ще неодноразово потішать нас своєю присутністю на запорізькій землі.